Так само акумуляторний гравер, але трошки більшого формату, мощніший. Це сама потужна моделька, яка доступна на ринку. Дивіться, будь ласка, виглядає так само, але вже такий важкенький, величенький. Кнопочка вмикання. З цієї сторони вибираєте потужність, силу обертів. Тут у нас індикатор заряду акумулятора, прогумована ручка, зручно лежить у руці. Це вже такий величенький. Тобто він ідеально підходить для таких уже більш плиточних робіт, скажімо так. Тут так само є вихід Type-C для підзарядки і вимикач, кнопочка фіксатор, щоб поміняти цангу. Цанга стандартний зажимчик. Тут у нас іде насадка для фрезування з лінійкою, зі шкалою. Хто не працював, тобто це ставиться ось таким чином. Ну, ця штучка знімається, і ви зможете на глибину в дереві, наприклад, зробити так, по типу як пазова така фреза. <coughs> Тут іде у нас комплект насадочок. Ну, так само тут, а ні, є одна штучка в комплекті, бачите, для плитки. Ось така. Все остальне це просто звичайні насадочки для дерева, для метала, але у комплекті ще є ось такий чудовий цангочка запасна. І тут ще дуже штуковина така цікава.